Це мій перший в житті влог. Якщо ви бачите це відео, то він народився. Знаєте, поділюсь такою думкою, цей влог народився за одну хвилину. Просто від думки тоді одна хвилина пройшла. Я довго хотіла запустити ютуб, відкладала це, бо це щось складне, дороге, це буде потім. Потім я вирішила, що це буде в цьому році. І їдучи просто в таксі сюди вже на локацію, я думаю, я почну свою ютуб-кар'єру з влогу про Шелест, 3 дні в потужному ком'юніті дівчат, в офігенному місці з класною енергетикою, знімлю влог про нас. Я не знаю, який вийде це влог, я не знаю, як знімати влог, я не вмію, я ніде цьому не вчилась, я навіть не дивилась перед цим влоги, знаєте, щоб якось тренувати надивленість, тому що дійсно я це вигадала щойно. Тому, але я, знаєте, така щаслива і натхненна, мені буде дуже цінно почути ваш фідбек, взагалі, чи вам це сподобалось, що сподобалось, що ні. А ваша підтримка буде безцінна, бо мені супер хвилююче, якщо я випущу це відео, <laughs> я буду дуже хвилюватися, бо дійсно це мій перший влог в житті, до якого я не готувалась, тому він буде максимально щирий, трушний, такий мій особливий перший, тому ваш фідбек буде для мене дуже цінний. Я запрошую вас в наш trip, в нашу поїздку дуже потужної ком'юніті. Я впевнена, що ми навіть через екран зарядимо нашу енергію в полі дівчат, які роблять запуски на мільйони. Тож, поїхали у наших 3 дні в Шелесті.
Знаєш?
Я придумала, знаєш що? Що я спробую зняти влог.
Я спробую зняти влог.
Oh my.
Зі всіх сторін.
Ну що, ми вже заселились у наш будиночок, ми живемо в двох будиночках. Я вам зараз покажу рум-тур будинку і нашої кімнати. Чесно, я таку круту кімнату рвала. Це просто кімната реально з моїх мрій. Я завжди хотіла в такій пожити, тому дивіться, впевнена, вам сподобається. Потім навіть не знаю, що сказати. Дуже класна взагалі атмосфера тут на території, дуже-дуже крутий будинок, дуже класна кімната, класні дівчата, ком'юніті. Ми обмінюємося досвідом, навчаємо, заряджаємо одна одну, ходимо на стратегічні сесії, брейнштормимо ідеї, знімаємо дуже класний контент і просто відпочиваємо, релаксуємо. Коротше, я потрапила в якийсь, знаєте, рай <laughs> блогерів просто. Всі навколо знімають контент, всі навколо шарять за сторіс, всі просто в телефонах працюють, але при цьому в класній локації. Коротше, кайф, кайф, кайф.
Але якщо чесно, я думала, да, мене нудило. Ну, типу, а, ні, жіночі дні. Sorry. Я не почула. Хай буде, я чекаю, але не з цього разу.
Я не знаю. Я так відкладала це, мені здавалося, що це щось таке, що коштує мільйон, знаєш.
Не-не-не, это офигенно.
Я так хочу прям.
Сейчас будем тебя снимать.
І тут всі, ти ютуб, вона ютуб, Саша, я така, все. Я реально, я думала, все.
Ну, задняя Спарта, мы тут. Галерка
Давайте просто зараз быстренько connection, взагалі зрозуміти, у кого як настрій. Настя, давай, ти перша.
Я перша?
Да, просто як настрій.
Що я перша?
Що по запуску зараз?
Так, ну у мене зараз 21 людина.
Клас.
Це 600 тисяч, да.
600 тисяч.
Ціль ще 9 людей. Дякую.
Я Настя, я не алкоголік, да?
Да. Ціль ще 9 людей. Я чекаю від двох, по ідеї, бронь сьогодні, але я так ще не почекаю. Сьогодні у мене буде ще один зідзвон ввечері. Зараз в мене, коротше, етап, що 21.
Скільки ти вже продала?
Ціль 30.
Ти ще не продаєш в блозі. Ну,
В блозі ні.
Просто
Ну, в блозі, да. Вообще в блозі, якщо чесно, я ще не продавала.
Дивіться, в чому кайф, тому що у вас має...
Я трошки вже, єдине, що вже так відчуваю, що я вже так засинаю, трошки втомилась, бо багато-багато інформації, але прям дуже круто. Дуже-дуже ми, типу, прям, ми по факту весь день тут просиділи, обговорили. І я спершу... Да, тому зараз в мене... Що в мене зараз? Ці скетчі я рожаю. Просто в мене тупо немає, не було якось часу сісти.
Ну, ви sold out не робити скетчі.
Ну, я дуже хочу зробити, бо тут я відеографа знайшла, але мені просто треба виділити типу 2 години, тупо сісти і побрейнштормити, а в мене це я в Кривий Ріг їду, в Львів їду, і, коротше, оце зараз моя задача доробити ці сценарії, тому що вони в мене є, але не прям дуже такі глибокі, вони в мене такі трошки поверхневі, тому зараз я задача дуже хочу зробити цей контент, навіть, типу, не для прогріву, я знаю, що він класно зайде для себе, і він на просування класно зайде, я думаю. От, тому оце зараз я роблю, і зараз, типу, прогрів до продукту. У мене колаба, ось це запустилась вчора колаборація з великими блогерами, але хороший прихід, в мене вже пройшло 300 людей, але я дивлюсь на підписки, там ми розігруємо навушники великі, я дивлюсь на підписки і розумію, що є там з-поміж них мої ЦА, а є просто, ну, от люди прийшли з навушниками.
З ним зустрітись.
Нехай вона продасть ці послуг вже якось.
Ну це ж буде чужа людина. Знаєш, як я хочу, щоб по всій Україні люди робили рекламу мого блогу. Я виберу, пам'ятаєш, як ти колись робив? Обираю найкреативніший формат і її навчаю сторіс.
Да. Давайте в одне слово, я скажу просто момент. Важливо.
Наскільки готові брати? Ні, насправді наскільки вони готові. Є люди, які зайдуть всі по одному чеку, але
Красуня.
Особливо, коли там, типу, всі збоку, мама, боже, куди ви зібрались, такі діти. А я і на такому спокої їхала, і типу мала якраз якось так спокійно причилила, я думаю,
Я не впевнена, що вставлю цей кадр, бо виглядаю дуже сонно і запухше. Але помила голову, зараз збираюсь. Сьогодні хочу не знімати контенту, в мене стільки ідей для контенту, тому не знаю, як я встигну все це реалізувати. Я вже набираю собі ванну, ну бо якби гріх не зняти контент в такому виді, просто подивіться на це. Тому набираю ванну, маю сьогодні знімати контент в ванні, в порше, в лісі, бо дуже гарно навколо. Тому зараз збираю, швиденько починаю знімати контент, біжу на сніданок, тому що сьогодні стратегічна сесія по прогрівам, Аня щось там прикольно придумала, тому, коротше, збираємось і біжимо. Ну що, я вже зібралась на сніданок. Знаєте, такий магія, і я вже не така вже й запухша. Насправді, вчора лягла о 3:00 ночі, сьогодні думала реально, що прокинусь о 8:00, бо я дуже хотіла вранці багато що познімати, але реально я ледве встала в 9:00, бо це було просто капець, ну реально. Я перед цим 2 ночі мало спала, тому що їздила в Кривий Ріг на виступ для Дії. І от зараз, ну, типу, лягла о 3:00, встала ледве о 9:00.
Так, будь ласка, замість Насті, прошу вас підписатися на канал, не забувати ставити лайки, вогники і поставити колокольчик, бо насправді знімати ютуб – це капець, який трудойомкий, складний процес. І те, що Настя вже це почала робити, це треба її підтримати. Я зі свого боку це роблю, і ви це, звісно, як її улюблена аудиторія теж це робіть. Він реально креативи дуже прикольні. Треба креативи це показувати.
Кинь в чат його.
Я вам покажу за кадром, що у ванні. Ту-ту-ту-ту-ту, куча реакцій. От тобі показник того, як ти транслюєш.
Угу.
Що, я не поняла. Ні, це я поняла, а ти про Аню, що як я роблю?
Вчора Настя... Ні-ні-ні, я кажу про Настю. От вона вчора, от на її прикладі, як не душнити.
Да, я бачила.
Вона вчора, дайте мені вогники, розкажу вам про інсайти. Люди такі, ну, типу, да, я маю на...
Аня так теж робить, я бачила.
А контенту, звичайно, як давати лайк,
Угу.
маєте 25 це.
Ти ж мала на увазі, що саме, що там вони потім реагують, ну,
Ні, я про те, що такий контент.
Угу.
Тобто ти так само, да? Тобто от виганяєш, що от хочу експерт-експерт, а от показала, як ти вилазиш чи залазиш в ванну, да, і зовсім інша реакція.
Да, ну насправді я... Блін, я візьму собі, запишу таку ідею.
А ще
О, це саме стрьомне.
Знімеш мене?
Що там? Знайди людину, яка тебе не знає в прогрів.
В шелесті.
Бля.
Вже хужого нема, да, Ань?
А?
Вже гіршого, чим це нема, да?
Це не жорстке.
Обалдеть.
Дай для всіх.
Хейтер коментар про тебе, про твою нішу. Попрацюй з запереченням.
Може, жовтеньке видачить? Не жовтеньке?
Там що, стрьомне?
Не знаю.
Якщо ти кажеш жовтеньке, там стрьомне, значить.
Я не знаю навіть, що. Я не пам'ятаю.
Ні, давай, давай рандомно.
Давай.
Оце.
О, це прикольно. А це?
Ні, право, право.
А, о, це офігенно, дівчатки, це офігенно.
А, прикольно. Це прям прикольно. Ми будемо знімати для мого ютуба. Аня дала завдання нам розкрити користь через кейс учня. Я зараз буду робити прогрів.
Який учень? Ви знаєте?
Олена, да, яка на нарощуванні волосся зробила $2000.
Олена, ви сьогодні в прямому ефірі.
Олена, ви сьогодні. <laughs> Я буду розкривати зараз кейс.
Але, знаєш, обов'язково показуй, типу, знаєш, використовуй контент, типу, в шелесті, знаєш.
Ага.
Дівчат, дуже важливо, дивіться, щоб ви не використовували просто подложки, ви маєте використовувати, от ви зараз в шелесті, використовувати контент тут, да, тобто, щоб це не було просто, начебто ви десь в іншому місці.
Шелест, ага, все.
От подарунок?
А буде якийсь подарунок? Це найкращий, якби, прогрів.
Цьомчик. Я б хотіла тут людину. От хто стоїть за цим брендом? Знаєш, може фоточка, от замість там того, щоб показувати, як їм це вдається, я показала би фотку.
У мене є з Анмі репост з куражу, Кураж Базар, де вони стоять і
Гривень. Ну, конечно, фотка в порше, отлично. <laughs> Нічого страшного, не в своєму.
Привіт!
Ого, та ну, хочу знати всі секретики. Олена, моя учениця, яка прийшла до мене в грудні з блогом з нуля. Вітаю в навчанні. Угу. Точка, не знаю, з чого почати, як вести блог, 0 клієнтів, нема доходу. Знайомо. Більше того, до наставництва Олена працювала на заводі Польщі. Це реально її відео?
Да, це відео там дає.
Прикольно.
Ну, вообще, кстати, я не сильно гоняю. Ну, я обычно так очень спокойно езжу. И по правилам ПДД.
Сижу на балконі, просто телефон не передає взагалі, яка тут класна атмосфера. Спробую вам показати. Так кайфово. Сьогодні ми вже їдемо назад. Так не хочеться їхати, в нас були дуже насичені 2 дні. І, знаєте, сьогодні би хотілося просто весь день залишитись і в такому розслабоні дуже повільно все робити. Сидіти просто годинами дивитись на ці дерева, бо вони дуже гарні. Коротше, кайф. Знімаю вам відео Natural Beauty. Я не знаю, його закину чи ні, але так кайфово прям. Зараз будемо йти снідати, збирати речі. Може, трошки ще познімаємо контент. Я дуже хочу в цьому зараз гарному стані, на цій гарній локації записати коротеньке відео для учнів, таке дуже вступне. Просто щоб поділитися з ними вайбом. Бо вайб тут нереальний.
За інше щось.
Така стильна.
А не була ти на йогі на цій mindfulness біля нас?
А можна, будь ласка, мені капучино кокосовому? Другому?
По-моєму, вперше. Я не була в mindfulness, ти була,
Да, давай.
Принести вам чай і десерт.
Ань, чи ні? Біля нас?
Були дуже насичені. В нас були мастермайнди, стратегічні сесії, ми грали різні настолки, знімали контент, це теж багато часу, і це якось отак дуже швидко пройшло. А тут така крута природа, така крута атмосфера, що хочеться просто так сидіти, пити каву, купатися у ванній кімнаті і все. Тому хочеться, ніби, знаєте, залишити ще на один деньок, може просто щоб почилити. Я сподіваюся, що вам чути звуки природи, бо це насправді просто вау. Пташки співають. Є шанс, що я буду передивлятись потім цей кадр і думати, боже, Настя, чого ти не нафарбувалась, полінувалась до цього кадру, щоб виглядати більш адекватно. Але зараз я не хочу фарбуватись. Сподіваюся, що цей влог вийде цікавим, <laughs> що ви його будете дивитись, бо насправді, знаєте, це типу люди, які запускають ютуб. Я бачила навіть тут дівчата, вони вже знімають ютуб, знаєте, вони там, ну, блін, брали консультації по цьому, брали монтажерів, там, щось робили. Я взяла телефон на фронтальну камеру, навіть не на задню, мені не подобається знімати на задню, я не люблю. Просто знімаю собі відео, зараз я його змонтую або віддам теж монтажеру і все, і викладу. Як це правильно робити, коли ти відео викладати. Ладно, ну це ми можемо когось спитати, щоб вже зовсім не облажатись. Але реально якось так не запарюсь над цим влогом, який він вийде. Просто цікаво спробувати. Типу, я не ставлю до себе якихось там величезних очікувань, що це буде там найкращий влог, він набере мільйони переглядів, але він буде просто щирим, буде моїм реально першим. Не знаю, чи він вам сподобається. Якщо ви його вже подивились, чи він вам сподобався, чи це не крінж, напишіть в коментарях. Знаю тільки те, що треба просити, ставити лайки, ставити колокольчики і писати від 7 слів. Мені насправді це було б дуже-дуже дійсно приємно, бо мені сподобалося знімати ютуб, такі влоги, але це дуже запарісто. Але це тільки знімати, а я розумію, що монтувати буде капець як запаристо, і було б ідеально це комусь делегувати, але, знаєте, я знаю, як я хочу це передати, цю атмосферу цього влогу, що за чим поставити. Тому не знаю, може я і сама змонтую, але це, напевно, просто матеріалів на годин 5. І з цього зробити там 40 хвилин. Тому я не знаю. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відосик. Ну, а якщо не сподобався, то напишіть, що не сподобався. Що вам не сподобалося? Знаєте, навіть якщо вам не сподобався, а мені сподобалось, я думаю, все одно буду знімати ютуб, я ж це роблю для себе. Всі ми люди егоїсти. Робимо це для себе. Але хотіла б, щоб вам теж сподобалось. Ну, бо якби Обмін, знаєте, я вам контент, ви мені фідбек. Тому не тільки споживайте, а напишіть, що сподобалось, що не сподобалось, може там хіровий влог, а може класний влог, ставте лайки, пересилайте друзям, знайомим. Я, до речі, серед коментарів розіграю гроші, оберу коментар і розіграю гроші на картку. Тому коментуйте, реально, залишайте коментарі, щоб я могла знати, хто там кому гроші відправити, що нікому не потрібні гроші. Коротше, дуже багато говорю. Потім це все вирізати, боже. Не знаю, може зробити цей влог, знаєте, іменно таким крінжовим і нічого не вирізати. Просто як є, дати оце все, що я говорю, 5 хвилин. І все. А потім буде, як буде. Я думаю, що наступні мої влоги я зроблю вже кращими. Не знаю, взагалі, коли вийде наступний випуск, чи він взагалі буде, але я думаю, що він буде. Ну, я думаю, що це буде на влог, а наступний випуск це буде, знаєте, вже чисто щось експертне. Але ось цю тематику блогів я точно залишу. Я вже хочу зняти влог, знаєте, у мене така традиція, ми з учнями їздимо за кордон. Ми їздили в Париж. Цього разу ми теж поїдемо. Я зараз обираю між локацію, це буде або Париж, або до океану, або, можливо, Стамбул. І ще за найкращий результат на навчанні я розіграю цю поїздку, подарую комусь. Я хочу зняти влог з цієї поїздки, бо це буде дуже круто. Правда, це буде ще складніше, <laughs> бо ще насиченіша програма. Але минулого разу в Парижі це було так круто. Тому я думаю, що влоги буду знімати з таких поїздок різних, а взагалі зачасту, напевно, буду знімати якісь експертні більш відео або на якісь теми. Ще не знаю. Коротше, я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися це відео. Напишіть в коментарях, чи воно вам сподобалося, як вам такий формат, чи хотіли бачити взагалі від мене відео на ютубі, чи ні. І теж вам дякую за перегляд. Ставте лайки, колокольчики, підписуйтесь. Пишіть коментарі від 7 слів, щоб виграти гроші. Ну і просто для вашої карми, бо я знаю, ви потім теж захочете вести ютуб. Я не буду писати коментарі, бо мені не написали. Так що напишіть коментар, дякую вам за перегляд і сподіваюся, що вам було цікаво прожити ці 3 дні з нами. Пока!